Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня, товариство. Дякую за запрошення участі в науковому форумі. У продовження попередніх доповідачів теми в сфері воєнно-політичних моментів хотів би заторкнути таке важливе питання, яке достатньо суспільно резонансне, але водночас і трохи суспільно затерте. Затерте. Затерте питання ефективності і взагалі перспектив соціально-правового захисту тих, хто зі зброєю в руках захистив і захищає зараз нашу державу, починаючи з чотирнадцятого року, тобто це учасників російсько-української війни, наших ветеранів. <clears throat> Ну, коротенько хочу пригадати історію взагалі питання, навіть не історію, а системність цього питання, яка полягає в тому, що у нас три інституції державних залучені до реалізації соціально-правової політики і захисту прав ветеранів. Це в першу чергу, ну якщо вже по вертикалі говорити, це профільний комітет Верховної Ради, да, соціальної політики та захисту прав ветеранів, Міністерство у справах ветеранів України і також реалізують цю політику в певній своїй частині Міністерство соціальної політики. Ну, в двох словах, головним флагманом цієї реалізації цієї політики має бути, ну, відповідно, Міністерство у справах ветеранів, тому що воно створювалося у вісімнадцятому році з метою консолідації всіх, з метою консолідації всіх функцій, всіх інших, інших інституцій у, у єдиному вікні, для того, щоб зручніше було отримувати соціальні послуги, медичні послуги нашим захисникам. Ну, приміром, двадцять сьомого грудня вісімнадцятого року було затвердження положення про Міністерство у справах ветеранів, згідно з яким визначено три магістральних напрями реалізації соціальної політики. Да? Тобто це в першу чергу соціальний захист, другий напрямок – це медико-психологічна реабілітація, і третій напрямок – це вшанування пам'яті. Вшанування пам'яті. Варто сказати, що до нової каденції нової влади в повному розумінні, тобто обрання нового президента і нового парламенту, да, дев'ятнадцятого року, політика у цій сфері реалізовувалась за принципом максимального сприяння всіх державних інституцій. Тобто Міністерство у справах ветеранів, спочатку перед ним була Державна служба у справах ветеранів війни та учасників антитерористичної операції, з якою виростили, по суті, Міністерство ветеранів. Я брав в цьому активну участь і далі потім був службовцем цієї установи довгий, ну, певний час. Да? Так от, коли була, я буду казати простіше, коли була підтримка профільного комітету Верховної Ради, Дуже активно проводилась політика у сфері медико-психологічної реабілітації і, ну, різних соціальних заходів. Після е, оновлення, скажімо так, влади, да, в дві тисячі дев'ятнадцятому році ми спостерігаємо процес не те, що зменшення пріоритетності державної політики в цій сфері, а взагалі відсутності цієї пріоритетності в контексті того, що е, влада почала е, самоусуватися від соціальної політики, ну, по, по захисту ветеранського середовища. Можемо собі уявити, що на перше вересня минулого року, двадцятого року, було більше ніж чотириста шістдесят тисяч вже учасників бойових дій, які пройшли фронт, да? І це тільки е, сучасних ветеранів. Ми не говоримо вже тих, які були до, до цього, і вони зараз існують. Це і ветерани Афганістану, і ветерани е, зарубіжних е, миротворчих місій українських і так далі. То це величезна кількість людей, враховуючи, що вони тягнуть за собою також сім'ї. Отже, цей весь великий пласт людей залишився зараз, ну, без належної державної опіки. І це виразилося в тому, що наразі ветеранське середовище настільки розпорошено, що, уявіть собі, більше ніж шістсот громадських організацій має ветеранське середовище. На півмільйона людей шістсот громадських організацій. Ну, це говорить про те, що немає консолідованої площадки такої, і Ветеран Хаб також, до речі, тут починалися всі дискусії, як формувати міністерство, був цією площадкою. Він зараз також виконує ці функції, але державного, державної інституції, яка б на повну, е, на повну силу забезпечувала б е, це середовище, вона, е, ну, це, цю роль не виконує. В чому це виражається? Це виражається в першу чергу в тому, що якщо ми подивимося на державне фінансування, то і ми розберемо структуру цього фінансування, ми побачимо, що на само міністерство, чисто на його потреби, виділено всього-навсього двісті п'ятдесят шість мільйонів на цей рік. Що таке двісті п'ятдесят шість мільйонів, я трохи розтлумачу. З них половина, ну майже, грубо кажучи, сто двадцять чимось там мільйонів виділяється чисто на зарплати, частина виділяється на проєктува-, на громадські проєкти ветеранські. Ну і уявіть собі, що залишається для реальної реалізації міністерством соціальної політики для ветеранів. Ясно, що в бюджеті закладені бюджетування в порядку субвенцій різних соціальних програм в областях, але тут транзит цих і контроль цих фінансів виконує здебільшого з однієї сторони Мінсоцполітика, а з другої сторони органи місцевого самоврядування. Тобто міністерство позбавлене фінансової такої магістралі, фінансового ресурсу для забезпечення і реалізації соціальної політики. Конкретніше, конкретніше.
Е, окрім того, що є певні, ну, відповідні проблеми вирішення для ветеранів, такі, в першу чергу, як проблеми здоров'я, та медико, це медико-психологічна реабілітація. Да? У нас е, на балансі міністерства, можемо собі уявити, немає жодної установи, жодної установи, а передбачалося, передбачалося створення міністерства з перейняттям потім на баланс відповідних лікувальних закладів, реабілітаційних закладів, на, на балансі міністерства немає. Тобто це означає те, що не відбулося об'єднання в єдиному вікні, ну, це в першу чергу ресурси, правильно? Тобто ці, ці ресурси не зайшли в міністерство. Тобто медико-психологічна реабілітація відбувається таким же чином, як і попередньо, ну, як і до цього, це узгодження з Мінздравом, Мінохороною здоров'я, да, з Мінсоцполітики, з різними установами, набуття можливості проходити цю реабілітацію, нема спеціалізованої установи. Соціальний захист відбувається, як ми бачимо, більше в порядку субвенцій, в порядку реалізації органами місцевого самоврядування на місцях. То міністерство виконує роль здебільшого статиста. І це не є провина службовцям міністерства, там дуже е, висококваліфіковані кадри, це є провина державної політики і пріоритету, який е, ну, ми не спостерігаємо. В що це вилилося? Вилилося в те, що є у нас категорія учасників російсько-української війни, яка абсолютно не врегульована, і ні статус правовий, ні, ні надані ніякі соціальні гарантії в нормальному обсязі. Це так звані полонені, тобто, ну, заручники, вони не мають статусу у нас полонених, оскільки ми не визна... ну, у нас ми знаємо, да, що статус війни все ж таки не визнаний державою, да, тобто агресія, ну, гібридні різні такі елементи. Тому Гаазька, Женевська конвенція, на них, ну, скажімо так, пакети ці не розповсюджуються в повній мірі, оскільки статусу війни немає. І окремого закону, який би встановлював і надавав права полоненим, немає. Тобто, уявіть собі, люди в шістнадцятому році поверталися з полону, які були захоплені ще на донецьких акціях в місті Донецьку у чотирнадцятому році, по два роки були в, та, в колоніях, там на, на підвалах і так далі. І вони на обмін ідуть в Україну, вони в Донецьк вже не повернуться. Тобто, перше, житла нема, раз. Гарантій медичного обслуговування, а вони всі з психологічними травмами, абсолютно, ми знаємо цей контингент, два. Медичного лікування три, соцре, ну, взагалі соціальної такої реінтеграції, тобто е, якихось гарантій там першого робочого місця чи підтримки, там їх немає, чотири, тобто абсолютний ноль. Люди, вибачаюсь, бомжують реально. І ми займалися також, ну, з народним депутатом Юрієм Шухевичем тим, що знаходили для них житло, там і все, ну, намагалися допомагати, чим могли, коли, ну, могли це робити, да, в минулому парламенті.
Скажімо так, помножено... Є ще час трішки, да?
Є, є час, просто є запитання, просто як такі питання вирішувати, от на, навіть на державному рівні?
Називаю вам, називаю вам, як вирішувати це питання, як ми його вирішували. Був такий законопроект вісімдесят два нуль п'ять, про, про, ну, я його напрацьовував безпосередньо з іншими колегами, да? І з, з цією ініціативою Асоціація народних полонених до нас, Асоціація полонених України, вибачаюсь, до народних депутатів і до нас, службовців, звернулися для того, щоб розробити якийсь, ну, надати статус. Ми розробили законопроект вісімдесят два нуль п'ять. З великим скрипом, слава Богу, протягнули його в першому читанні в минулій каденції. Там був, був і про оці всі моменти були враховані. І правовий статус визначався, і соціальні гарантії визначались, і гарантії лікування, ну і так далі, і так далі, по шкалі, да, по, по всіх потребах їх. Цей законопроект був проголосований в першому читанні в останній день каденції минулого парламенту. В цій каденції він перейшов, ну, ми знаємо, да, що ті законопроекти, які пройшли перше читання, переходять в наступну каденцію. Він перейшов, але був потім тихенько знятий з реєстрації. Тихенько через рік, протягом року був тихенько знятий з реєстрації. Його, йому спочатку присвоїли тридцять шість дев'яносто, здається, номер. Тобто, ну, інший порядковий номер вже реєстраційний був присвоєний. На розгляд, на друге читання він не виносився. Ми це питання піднімали багато разів, він не виносився і був тихенечко знятий з реєстрації. І не існує цього законопроекту, а там були, там не тільки був правовий статус і соціальні гарантії, там ще був порядок механізму реалізації закладений, розумієте? Тобто, ну, це був законопроект, який включав в себе е, такі елементи, які зазвичай врегульовуються підзаконними актами, тобто, ну, виконавчими органами влади. Да? Тобто, але ми вже передбачили, що це буде дуже довго, і вшили в тіло законопроекту вже механізми його реалізації як вихід, як гарантія того, що він буде зразу реалізований, а не колись, коли там понапрацьовуються там, е, проекти постанов Кабміну, проекти наказів по міністерствам і так далі. Тобто ми все це передбачили. Цей законопроект знятий, так би воно було б вирішено, а так воно не вирішено. Ну, його можна подати наново, це має бути, ну, ясно, що суб'єкт подання або міністерство, або е, народні депутати.
Чи можна його подати наново?
Е, просто подати законопроект, щоб він висів е, як зареєстрований, а він висів як, як зареєстрований і рік висів, як кажу, його обнулили, да? Можна, але потрібно, потрібна політична воля, потрібно знайти ті, той, ті локомотиви в парламенті, які будуть зацікавлені і мотивовані тим, щоб він був реалізований. Ну, наразі були консультації, поки що я, ну, ну, є, ясно, що його позитивно сприймають, але ніхто на себе не взяв таку відповідальність, таку місію, щоб його просунути, щоб він був прийнятий, розумієте, узгодити і, е, ну, ну, ми розуміємо, як це відбувається, узгодження з фракціями, узгодження з керівництвом, да, і він, тоді він виходить вже в зал, і тоді він буде вже проголосований. Поки що таких суб'єктів реалізації законопроекту, цього, ну, подібного законопроекту, вже, вже подібного, да, бо його вже нема, е, немає. Тому, ну, хто б взявся б за це, їх поки що немає, але це має бути однозначно.
Друга важлива, надзвичайно важлива категорія, яку також, можна сказати, що майже помножили на ноль в соціальній політиці, і вони є захисниками і, і надзвичайно почесними захисниками, це так, зна, так звані АТО ВПО, тобто це учасники російсько-української війни з числа вимушених переміщених осіб, їх порядка десяти тисяч, тобто це приблизно майже п'ять тисяч переселенців з Донецька, Луганська, які вибрали Україну, обрали, перейшли, вони проживали, ну, вони проживали на окупованих територіях, перейшли на територію України і взяли участь у бойових діях проти російського окупанта. Так само майже п'ять тисяч вийшли з Криму, ну, в дві тисячі чотирнадцятому році. Їх, ну, скорочено називають АТО ВПО. В цьому контексті для них головне питання, головне і глобальне питання – це житло. Вони не повернуться. Навіть після того, як ці території будуть деокуповані, дуже складно їм буде там вживатися на своїх же минулих квартирах, і не, ми не знаємо, що там з їхнім житлом, да, це важко проконтролювати. Тобто, ну, припустимо, що воно збережеться. Да? В тому середовищі, яке накручене, ще прийде, його прийдеться де рашифікувати, скажімо так, то була як денацифікація, то дерашизація має бути, да, після ну, на тимчасово окупованих територіях. Тобто вони не повернуться однозначно, то не є перспективою найближчих там місяців. Да? Вони мають бути забезпечені житлом тут. У нас є дві постанови, які кабмінівські, які передбачають механізм забезпечення житлом, але вони не фінансуються в нормальному обсязі. Там взагалі копійки. У нас є доповідач, ну, який подав тези з цього питання, Влад, ну, мій колега Влад, да, у нього це розписано, можемо побачити в публікації тез. Не буду за, за ну, фінансово-технічний процес займати час.
А мене ще цікавить запитання, якщо можна, чи передбачав ваш цей законопроект і взагалі всі ваші ці механізми саме психічну підтримку військових?
Безперечно, був окремий, був окремий був розділ не військових, а полонених колишніх.
Оскільки це...
Це був спеціалізований законопроект у сфері тих, хто був у полоні. Тобто і пройшло через полон короткостроковий або довгостроковий дуже багато людей. Я, ну, можу вам назвати цифри, ну, достатньо серйозно, це більше двох тисяч людей. Тобто, ну, ті, хто був, був багато років, їх менше, да? Грубо говоря кажучи, зараз перебуває порядка трьохсот ще таких, що перебувають там, да, в полоні. І е, психологічна, психологічна і медична реабілітація, е, здається, в четвертому розділі нашого законопроекту передбачалася окремим акцентованим розділом, де прописувалося, по-перше, закріплювалося без, безперешкодне право і першочергове право їх на такі, на такі заходи медичні. По-друге, розписувався обсяг таких гарантій, обсяг таких гарантій, як відбувається лікування, як відбувається реабілітація, психологічна допомога і так далі. Тобто це була, ну, системна позиція в цьому законопроекті, яка акцентували, бо це надзвичайно, це, можна сказати, ну, перше питання, оскільки, ну, матеріальне житлове забезпечення, ясно, що для них також перше, бо де треба десь жити, да? Але їх е, морально-психологічний і е, фізіологічний стан вкрай жахливий, і, ну, з цими людьми потрібно системно працювати, і це лікування не може бути там місяць-два, це має бути лікування, яке буде продовжуватися там, ну, не один рік, може навіть і все життя у декого. Тому там ми передбачили ці моменти. Ну, власне, що вони залишилися на, навіть, навіть вже не на папері, навіть вже не на папері, вони вже залишилися, ну, скажімо так, в історії. Да? Ну і взагалі купа різних таких дискримінаційних моментів, які можна було б відрегулювати зараз, і це дуже легко зробити, варто було б зробити. Ми виступали з цими ініціативами вже до цієї каденції, виходили, ну, ясно, що воно також не знайшло свого продовження. Ну, наприклад, наведу вам коротенький приклад. От е, податковий кодекс, да, є стаття сто шістдесят дев'ята, яка передбачає перерахунок податку та податкові соціальні пільги для деяких категорій е, ну, ветеранів різних епох. Там є і діти капітана Шмідта, і, і, і ті, хто на Колчаківських фронтах воювали, і так далі. Ну, наприклад, уявіть собі, там передбачена така пільга для е, блокадників блокади Ленінграда. Ну, ну це ну, надзвичайно <laughs> в лапках, ну, це, це також люди, їх потрібно також забезпечити. Ну, скільки їх в Україні, да? Майже, я думаю, що може взагалі немає. Да? Учасників Другої світової війни, їм ці пільги і е, перерахунок податку та податкові соціальні пільги передбачені. Е, різним кавалерам різних орденів, орденів слави Другої світової і так далі, нема питань. Але е, чому так само не, я звернув на це увагу і розробив свій час законопроект, і його е, пропонував, і ми його обговорювали, він технічний характер носить, просто додати в цей перелік учасників російсько-української війни, сформулювавши їх, да, за відповідним статусом, та також учасники тих е, учасників Революції Гідності, які отримали, ну, постраждалі революції, учасники Революції Гідності, які отримали статус учасника бойових дій. Вони також однозначно мали би право на такі соціальні пільги, податкові пільги, поряд з цими людьми, які, ну, там вказані. Да? Дуже нескладно, дуже легко по профільному комітету провести, дуже легко внести в зал і в першому читанні за основу і в цілому прийняти такий законопроект, і люди б вже б отримали б увагу держави і конкретно матеріально виражену е, якусь користь від існування, ну, взагалі цієї, цього триумвірату, да, е, комітету, Мінветеранів та Міністерства соціальної політики. Ну, от такі перспективи, ну, тут перспектива може бути тільки одна. Тобто перспектива може бути в перегляді комплексності політики до соціально-правового захисту захисників, які забезпечили державу нашу, да, і забезпечують її далі, і перенесення акцентів від нівелювання цієї теми до надання її первинної пріоритетності в соціальній політиці.
Будь ласка.
Так, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, у вас в минулому скликанні,
Одну хвилиночку, вам мікро...
Мікрофон. Да.
у вас в минулому скликанні, ну, Андрій Дмитрович не знає, була непорушна більшість, майже монобільшість, Яценюк, Турчинов, Порошенко, і ви не прийняли ваш законопроект, розроблений і поданий вами, про який ви, ну, так переконливо і ну, я, я прямо аж відчув ту турботу про ветерана російсько-української війни.
Угу.
Ну, і це я без іронії кажу, насправді я чув від багатьох про це.
Угу.
От. Зараз ви пропонуєте комплексний підхід, але для комплексного підходу справа може ж закінчитися тим самим. Чим закінчився епопея, закінчилася з вашим законопроектом в минулому патріотичному скликанні.
Угу.
Дякую.
Я зрозумів. Дякую за запитання. Пояснюю, по суті, як кажуть. Проблема з цим законопроектом і по комплексним прийняттям його в минулому скликанні була пов'язана з політичними амбіціями інших політиків, які зареєстрували, там порядка дев'яти законопроектів було схожих. Пішов після цього хайп на цей законопроект, хайп. Почали реєструвати різні ініціативи і намагатися впливати, щоб прийняти, ну, кожен політик відстоював, ну, і хотів, власне, щоб його законопроект і тільки його був прийнятий. Було декілька різних парламентських, скажімо так, таких різних нарад і нарад експертів, і були сигнальні голосування. Наш законопроект, ну, вісімдесят два нуль п'ять, був визнаний кращим, але все одно були певні політики, які намагалися проштовхнути свої законопроекти. Багато дуже розголосу це не було в пресі, і е, просто це тормозило, бо впливало на, на керівництво Верховної Ради, впливало навіть і на президента, і на інших впливових політиків, які нам допомагали проводити цей законопроект, е, про те, щоб протягнути, ну, чисто на особистісних амбіціях свій законопроект. Але потім, під самий кінець, чомусь випадково <laughs> здоровий глузд взяв верх, ну, уявіть собі, у останній день, і це взагалі був останній законопроект, який голосувався в минулому скликанні, останній взагалі. Я, ну, не повірив своїм очам, ми були з Юрієм Шухевичем в залі в парламенті, да, і ну, коли принесли порядок денний, то, ну, це був сюрприз дуже класний, але, ну, це було перше читання, ясно, що ми намагалися, ми тоді, ну, з Андрієм Парубієм, з усіма політиками впливовими почали говорити, давайте ми за основу і в цілому його протягнемо. Хай потім будуть внесені правки, доповнення, якщо щось криво, косо буде спрацьовувати, це можна дорегулювати взагалі, і, або підзаконними актами дорегулювати, як це ми робили з іншими в інших випадках. Але, ну, все одно якось так, ну, розумієте, просто коли, коли втручаються люди, які е, хочуть робити це для особистісних амбіцій більше, ніж для вирішення проблеми, воно завжди заважає. Але все одно, хоча б таки, ну, він вже відбувся, хоч і в першому читанні, реанімувати його можна однозначно, можна реанімувати, але ж, ну, знову ж таки кажу, від кого буде виходити політична воля? Ну, я поки що, ну, якби не можу визначити таких, таку впливових політиків, бо це мають бути впливові політики, це просто, ну, рядовий депутат, який виступить з ініціативою, ініціативою і зареєструє знову цей законопроект, він буде просто висіти з відповідним реєстраційним номером і, і все.